Цьому, як в щоденнику.
Ну що, як вам снідається на висоті три тисячі метрів?
Дуже смачно. Навіть бутерброди є.
Круто.
Які могли б не взяти.
Передаю привіт мамі, татові.
Ми їм передамо.
Чим ти намащиш?
Арахісове масло.
Саморобний?
Там он бігають теж українці.
Угу.
Капелюх Горгани, точніше баф Горгани-рейс.
Скільки часу пробіг?
Кап-капелюх. У мене щось таке враження, що це.
Доброго ранку.
<laughs>
А скажіть, будь ласка, звідки ви будете?
Ну, взагалі з Дніпропетровська.
Ви того року взяли першу жіночу команду, правда? На Горгану?
Так.
Ми йшли тоді з Катю.
А ви з якого класу?
А, ну, ми ще спринт,
Е, ну ми різні.
одинадцятий В.
просто ми були кусочок з вами йшли, буквально кусочок. Що ви ще питалися нас, чи ми йдемо е, трек, ми такі, та ні, спринт, і такі, а, можна, можна разом.
А, да, на початку. То ви ж теж жіноча команда. То ви минулого року перше місце зайняли в команді.
Так, ну, в спринті.
Та тут це збірна перших місць.
Смачного.
Дякую.
Дякую.
А ви сьогодні де плануєте ночувати?
А ми не, ду- не думали над ми до станції.